Знімаєш відео в Reels, соцмережі, TikTok, а воно таке ляп і триста переглядів, і ти така. Хочеш мати навички, які посилять твої скіли у створенні професійних, соковитих і працюючих відео? Це навчання варте п'яти років досвіду, двохсот найрізноманітніших проєктів та тисяч годин зйомок, монтажу і саунддизайну. Але сьогодні все для тебе коштує всього триста дев'яносто гривень. Окрім цього, реєструючись прямо зараз, ти отримаєш шістдесят п'ять трендових переходів для відео, пак для саунддизайну, карту кольорів-асоціацій, формули для створення контенту, тридцять п'ять ідей для відео на будь-яку тематику, шістсот п'ятдесят анімацій для динаміки у твоїх відео та підбірку ШІ, які я використовую. п'ять днів для проходження навчання, плюс тридцять днів зберігання відеоуроків. Матеріали викачуються і залишаються тобі назавжди. Приєднуйся до професійної ліги вже зараз і масштабуй свій результат негайно.